Тарасова гора, аж поки сили вистачить Дніпра гонити в світ свої поспішні води, стоятиме стара Тарасова гора, повернута лицем до нашого народу. Цей голий нерв священної землі, її форпост, якому назва совість, пульсуючи слова, не дозволяє тліть. Він пише поміж нас свою правдиву повість. І хоч не завжди слухали її, вона свята, бо не припала пилом. Минув той час, бо на твоїй землі, Тарасе, ти здобув надійну силу. Ми Україна, ми її народ, не яничари. Нашій пам'ять мова не заслужила забуття й негод, коли лише в піснях лунало рідне слово. Ми скажемо, настала вже пора тим, хто на випередки вгору преться, щоб знали, ми Тарасова гора, у нас живе його велике серце. Аж поки сили вистачить Дніпра гонити в світ свої поспішні води, стоятиме Тарасова гора, як обеліск безсмертному народу.